А давайте поговоримо, що відбулося у нас зараз в Україні. Знаєте, о десятій годині ранку була здана Київська міська державна адміністрація. Саме здана, я іншого не можу слова придумати. Я не знаю, які там вимоги ставляться за тим, але її здали. Трошки раніше, от тиждень тому назад чи два тижні тому назад, точно так же була здана наша обласна державна адміністрація. В підсумку маємо: опозиція отримує портфелі, ділить портфелі і посади. Ну що ж, якщо це саме основне те, за що люди стояли три місяці, можливо, так і треба. Якщо це неправда, тоді кажіть, що це неправда. Але ми це побачимо через, буквально через пару місяців. Переділ олігархів, переділ олігархів закінчений. І те відбувається уже. Добре, тоді третій пункт. Азаров отримав декілька ярдів і втік за границю. І там святкує пенсію. Я не буду казати про Януковича, який де був, там і є. Межигірська мафія живе і перемагає. Четверте. Десятки тисяч, десятки вбитих, сотні поранених людей, сотні скалічених. сімдесят людей тільки втратили зір на Майдані. Далі. П'яте. Що ми маємо? Я говорю про підсумки, люди добрі. Міліція «Беркут». Непоганий заробіток, правда? Якщо взяти, скільки їм платили в день і скільки командирам платили. Плюс квартири, плюс е, е, державні нагороди, до речі, за вбивства людей. Далі, шосте, відкриті справи на всіх, на столах у прокурорів, у міліції. До речі, ці справи, щоб ви розуміли, закриті не будуть, бо закони шістнадцятого січня не скасовані. Я розумію, що це може не, незручно слухати всім, але давайте дивитися правді в очі, люди добрі. Далі, судді, гарна фінансова підтримка. Плюс, я думаю, що хабарі за вирішення всіх справ, які будуть відкриті. Далі, ну, що ще хочу сказати, країна спокійно рухається в ГУЛАГ, з чим вас я вітаю. Шановна громада, я розумію, що це не подобається слухати, але ще раз повторюся, давайте дивитися правді в очі. Громадо, якщо ви знизу не будете об'єднуватись і не відстоювати свої особисті, майнові і немайнові права, Буде те, що повториться вже багато-багато років. Тут деякі кажуть, що ми тут боремося за наші права, що ми тут такі от опозиційні. Я, знаєте, багато років вже ходжу в міську раду, як громадський, там, керівник громадської організації. Бачу, як проводяться корупційні схеми, схеми нашими опозиційними депутатами. І якщо, я вам хочу сказати, якщо громада не буде мати контроль над всіма гілками влади, опозиційними, неопозиційними, нічого в цій країні не зміниться. Я хочу чути від вас, скажіть, те, що я зараз сказала, це правда чи неправда? Дякую вам за підтримку. Я хочу сказати, що оці, оця пропозиція про громадську раду чи громадський контроль, який ми запропонували минулої неділі, це не пусті слова. Дуже багато протидії з цієї сторони. Чому? Тому що люди реально розуміють, що якщо їх контролювати, тоді пиляння бюджету буде не так вільно проходити, як у них проходили ці всі роки. Тому я прошу вас, не слухайте, що там багато хтось говорить, що ми тут прийдемо такі, які на Майдані тут стояли три місяці, а ви нічого, ви не стояли і не робили. Та робили. Просто це ніхто не хоче показувати і говорити про це, бо це незручно. Зрозумійте. Але ми це зробимо, доведемо до логічного завершення і будемо інформувати громаду, куди дівається їх майно, в кінці кінців, рухоме і нерухоме. Куди земля дівається гектарами в кінці кінців. От що повинно цікавити громаду. Бо якщо громада багата, то тоді вона має права. А якщо громада обдерта, ніща, а олігархи на цьому наживаються і виводять все в офшори за кордон, тоді, повірте, ми нічого не доб'ємось, скільки ми тут не говорили, не виступали.